Вітаю! Я майстер виробничого навчання по практичному водінню автомобіля Державного навчального закладу Гадяцьке вище професійне аграрне училище. На даному занятті я проведу майстер-клас по відновленню руху автомобіля на підйом. Сьогодні я вам розповім та покажу, як це зробити швидко та безпечно. Запрошую до автомобіля. Правильна посадка в автомобіль. Дивимося назад, закриваємо двері. Перш за все, перед початком відновлення руху ми пристібаємо пасок безпеки. Перед запуском автомобіля перевіряємо нейтральну передачу. Ключ на старт. Заводимо. Перед початком руху ми виконуємо деякі операції. Перш за все, ми повинні проінформувати інших учасників дорожнього руху, що ми відновлюємо рух. Показуємо показчик поворота, інформуючи інших учасників дорожнього руху. Потім вижимаємо педаль щеплення, включаємо передачу. Впевнюємося в зеркала заднього виду, що нам нема перешкоди. Знімаємося з ручного гальма. Трошки додаючи обороти колінчатого вала, плавно відпускає педаль щеплення, ми починаємо рух. Виключаємо поворот. Ми рухаємося на підйом, а тут нам знак «Проїзд без зупинки заборонено». Ми останавливаємо автомобіль. Як ми це робимо? Ми вижимаємо педаль щеплення і нажимаємо на педаль гальма. Далі є два варіанти. Або це в нас проїзд перехрестя, і ми пропускаємо автомобіль, і ми зараз будемо рухатись. Що ми зараз і розглянемо. В даному випадку ми, тримаючи педаль щеплення, тримаючи педаль гальма, піднімаємо важіль ручного тормоза, але не закидаємо його на фіксатор. Ось так. Держимо рукою. Відпускаємо педаль гальма, і ми бачимо, що ми держимо автомобіль рукою. Коли нам дозволяється рух, ми збільшуємо обороти колінчатого вала. Якщо автомобіль обладнаний тахометром і не має вантажу, то це приблизно 1200 оборотів. Плавно відпускає педаль щеплення, ми слухаємо, коли піде невеличка нагрузка. І в цей момент ми відпускаємо ручне гальмо і відпускаємо педаль щеплення. Ми поїхали. Отже, варіант номер 2. Коли автомобіль стоїть на стоянці, ми стоїмо на підйомі. Рычаг ручного гальма зафіксований, включена нейтральна передача, також Тобто ми починаємо відновлювати рух. Як ми це робимо? Перш за все, звичайно ж, включаючи поворот, поінформуємо інших учасників дорожнього руху. Вижимаємо педаль щеплення, включаємо передачу. І тепер, щоб нам тронутись і не прокотитися назад, ми знімаємо із фіксатора ручне гальмо, але не скидаємо його. Знімаємо з фіксатора, але не скидаємо. І все проходить, як і тоді. Даємо обороти. Плавно відпускаємо муфту щеплення, слухаємо двигун. Момент, коли пішла маленька нагрузка, ми відпускаємо рычаг ручного гальма і відпускаємо муфту щеплення. Отже, під час даного майстер-класу я вам показав та ознайомив з правильністю та послідовністю виконання дій при відпрацюванні руху на підйом. Тож, якщо вам стало цікаво та ви хочете навчитись правильно та безпечно керувати транспортним засобом, запрошую вас в наш навчальний заклад. Дякую, миру, добра.